Це банкнота із Зімбабве номіналом 100 трильйонів доларів. Одна з найбільш нікчемних валют в історії. Папір, на якому вона надрукована, коштує більше, ніж самі гроші. Гіперінфляція сильно вдарила по країні. На її піку в 2008 році ціни подвоювалися кожні 24 години. Люди лягали спати, думаючи, що вони належать до середнього класу, а наступного дня дізнавалися, що тепер вони бідняки. Ціни на продукти харчування зростали так швидко, що Зімбабве, яка колись була регіональною житницею, була змушена імпортувати їжу з-за кордону, щоб прогодувати своє населення. Водночас зростав державний борг, а зобов'язання перед міжнародними кредиторами обмежували можливості витрачати бюджетні кошти. Невдовзі розпочався економічний спад, продуктивність праці знизилась, а такі явища, як посухи та стихійні лиха, ще більше погіршили ситуацію. Сьогодні Зімбабве має одну з найгірших економік у світі. Приблизно кожна третя людина живе в умовах крайньої бідності. Але зараз уряд прагне виправити ситуацію. Він займається вирішенням проблеми, яка стала причиною погіршення ситуації, коли уряд конфіскував землю у білих фермерів і змусив їх покинути країну. Це рішення спричинило економічний колапс у країні. Із 2017 року уряд веде переговори про повернення білої зімбабвійської громади. Однак примирення дається нелегко, а обурення не вщухає. Білі фермери скептично ставляться до щирості уряду, тоді як корінні зімбабвійські фермери бояться втратити свої новоотримані землі. Хтось має поступитись. Якщо історія зберігає образи, то голод – ні. Народ без землі. На відміну від більшості африканських країн, які здобули незалежність у 1960-х роках, Зімбабве почала свій шлях із запізненням. Вона стала незалежною країною лише у 1980 році, і навіть тоді її ледь не витіснила інша держава під назвою Родезія. Розумієте, роками пізніше, у 1965 році, адміністрація білої меншини Родезії в односторонньому порядку проголосила незалежність від Великої Британії. Однак це не мало ніякого впливу, ніхто її не визнав. Насправді, Організація Об'єднаних Націй зробила все можливе, щоб закрити Родезію. У 1966 році Рада безпеки заборонила продаж зброї цій країні, а потім обмежила весь імпорт та експорт. Однак, коли санкції не змогли змінити поведінку Родезії, стало зрозуміло, що держава не може бути розформована, як це було з іншими колоніями. Саме тоді молодий активіст на ім'я Мугабі підтримав групу під назвою Африканський національний союз Зімбабве, або скорочено ЗАНУ.
Їхня місія полягала в тому, щоб здійснити справжню революцію, боротися за правління більшості та усунути уряд білої меншини. Далі почалась африканська версія холодної війни. Ангола, Замбія і Танзанія підтримали ЗАНУ Мугабі, постачаючи зброю і фінанси. Тим часом Південна Африка стала найбільшим прихильником родезійських сил. Зі зброєю, що надходила з усіх боків, Родезія поринула в жорстоку громадянську війну, яка тривала з 1964 року. Після 15 років і 30 тисяч жертв у 1979 році було встановлено перемир'я, яке обіцяло вибори наступного року. Політична партія ЗАНУ виграла ці вибори, і Мугабі став прем'єр-міністром. Після вступу на посаду Мугабі ліквідував Родезію та її державну службу, а потім перейменував країну на Зімбабве. Міжнародне співтовариство схвалило перехід влади, і Зімбабве було визнано у всьому світі. Однак, окрім оновлення іміджу, Зімбабве все ще стикалося з величезними проблемами. За колоніальних часів власність на землю була розподілена нерівномірно. Наприклад, близько 4400 білих фермерів володіли 51% орної землі, тоді як 4,3 мільйона корінних зімбабвійців лише 42%. Так що так, дуже нерівномірно. Крім того, корінним зімбабвійцям не дозволялося володіти певними типами комерційних земель. Тому, коли Мугабі прийшов до влади, земельна реформа стала головним пріоритетом. Спочатку його уряд намагався викупити землю у білих фермерів добровільно. Це спрацювало, але процес був повільним. Між 1980 і 1987 роками площа землі, що належала білим, скоротилася на 20%. Мугабі вважав, що цього недостатньо. Розрив у багатстві все ще залишався величезним. Хоча білі фермери становили приблизно 2% населення, вони контролювали значну частину економіки, за деякими оцінками до 40% ВВП. Щоб вирішити цю проблему, Мугабі очолив земельну реформу, яка вилучила приватні сільськогосподарські угіддя і передала їх під контроль уряду. Починаючи з 2000 року, земельна реформа змусила білих комерційних фермерів поступитися своєю власністю корінним зімбабвійцям. Однак це обернулося цілковитою катастрофою. Хоча наміром було вирішити проблеми зловживань колоніальної епохи та економічної нерівності, програма була пронизана насильством, корупцією та неефективним управлінням. Більшість конфіскованих сільськогосподарських земель було роздано політичним союзникам Мугабі, які не мали жодного уявлення про комерційне сільське господарство. Тому наступним кроком став економічний спад. Раптове усунення досвідчених фермерів призвело до занепаду сільського господарства. Зімбабве, яка колись була житницею регіону, побачила різке падіння продуктивності сільського господарства. До 2006 року дефіцит продовольства відчувався повсюдно, і близько третини населення потребували певної продовольчої допомоги, щоб вижити.
Всього за кілька років Зімбабве перейшло від експорту продовольства до його імпорту. Але далі стало ще гірше. Західні країни наклали санкції на Зімбабве за витіснення білих фермерів, що призвело до економічної ізоляції країни. Намагаючись виправити ситуацію, Мугабі приймав одне погане рішення за іншим. Замість того, щоб дозволити іноземну допомогу нужденним, особливо в сільській місцевості, він закрив країну, стверджуючи, що недержавні організації підтримують його політичних опонентів. Потім Мугабі вирішив надрукувати величезну кількість грошей, щоб покрити державні борги, які накопичились після земельної реформи. Його радники застерігали не робити цього, але він все одно це зробив. Як і очікувалося, інфляція злетіла до небес. З двохзначних цифр вона перейшла до трьохзначних, чотирьохзначних, п'ятизначних і так далі. До 2008 року гіперінфляція сягнула приголомшливих 79,6 мільярдів відсотків. Так, це саме мільярди. Важко по-справжньому осягнути ці цифри. Мабуть, Мугабі теж так думав. Його уряд разом з Резервним банком Зімбабве вказав пальцем на західні санкції. Деякі люди ніколи нічого не помічають. Життя з ними просто відбувається. Зміна поглядів. У квітні 2009 року, через рік після початку гіперінфляції, Зімбабве відмовилося від національної валюти і перейшло на мультивалютну систему, в якій в основному використовується долар США і південноафриканський ранд. На стабілізацію економіки пішло майже десятиліття. Але на той час зімбабвійський долар був не єдиним, що було замінено. У листопаді 2017 року військовий переворот усунув Мугабі від влади, і його місце зайняв віце-президент Мнангагва. Мнангагва зайняв більш розумну позицію щодо Заходу і визнав, що повернення білих фермерів є ключовим до відновлення економіки Зімбабве. Це багато в чому стимулювало б економіку. Це збільшило б сільськогосподарське виробництво, покращило б продовольчу безпеку, створило б робочі місця та збільшило б експорт. Крім того, це принесло б таку необхідну іноземну валюту і дозволило б скасувати санкції. Проблема, однак, полягала в тому, що всі конфісковані сільськогосподарські землі були передані політичним союзникам за часів Мугабі. Мнангагва не міг просто скинути нинішніх власників, не ризикуючи власною посадою. Тому замість цього він створив спільні підприємства, які заохотили деяких білих фермерів повернутися. Програма мала на меті об'єднати досвід і ресурси для відродження сільськогосподарського сектору. Вона спрацювала досить добре. Сьогодні в Зімбабве налічується близько 900 білих комерційних фермерських господарств, а продуктивність сільського господарства зростає. Однак більшість білих фермерів відмовляються повертатися, бо не довіряють уряду. Вони стверджують, що обставини та умови мають змінитися, перш ніж вони зможуть розглянути можливість повернення.
Однією з проблем нинішньої системи є те, що комерційні ферми працюють за договорами оренди з корінними зімбабвійцями, які отримали ці землі за часів правління Мугабі. Отже, не було ніякої передачі чи повернення території, а білі фермери, які повернулися, не працюють на своїх колишніх землях. Більше того, корінні зімбабвійці, які отримали вигоду від реформ Мугабі, бояться втратити свою новоотриману власність. І їхнє побоювання також необхідно враховувати, оскільки вони мають глибокі зв'язки з політичною елітою. Це ставить Мнангагву у скрутне становище. Йому потрібно, щоб білі фермери повернулися, але в той же час він повинен запевнити корінних зімбабвійців, що вони не програють. Будь-яка помилка тут може легко розпалити расову напруженість і підірвати загальнонаціональну стабільність. І саме тут нещодавно все зайшло в глухий кут. У жовтні 2024 року керівництво Зімбабве домовилося про фінансову компенсацію білим фермерам, що залишилися, і заохотило інших повернутися. Воно схвалило 441 вимогу про компенсацію на загальну суму понад 3,5 мільярди доларів і ще 94 вимоги від іноземних фермерів на суму понад 196 мільйонів доларів. Для довідки, ці іноземні заявники включають осіб з Європи. Однак, згідно з умовами угоди, лише 1% від загальної суми буде виплачено готівкою. Решта буде відшкодована через казначейські зобов'язання. Це основна перешкода. У Зімбабве немає економіки, про яку можна було б говорити, тому казначейські облігації, випущені державою, нічого не варті, як і старі банківські банкноти. Крім того, компенсація не покриває втрату землі, лише втрату інфраструктури, будівель, техніки та іригаційних систем. Більше того, і, можливо, найважливіше, приблизно в той самий час, коли уряд оголосив про план компенсації білим фермерам, він також прийняв закон, що надає корінним зімбабвійцям повне право власності на їхні орендовані землі. Той самий законопроект також дозволяє обмін сільськогосподарськими землями іншим корінним зімбабвійцям, але не білим зімбабвійцям. Якщо відкинути етику, ця дія мала на меті запевнити корінних зімбабвійців, що вони не втратять, коли повернуться білі фермери. Однак на практиці оренда землі не є економічно вигідною для білих фермерів. У Зімбабве, яке не має виходу до моря, перебуває під санкціями і має обмежені фінансові можливості, доступ до капіталу є майже неможливим. Щоб отримати кредит у банку, фермерам потрібно поставити землю під заставу. Однак оренда не рахується, оскільки її можуть законно відібрати в будь-який момент. Отже, білі фермери, які не можуть законно володіти землею, яку вони обробляють, не можуть отримувати кредити та робити інвестиції, необхідні для розвитку свого бізнесу. І цей єдиний факт робить все інше несуттєвим. Отже, незважаючи на прогресивну риторику, вся програма з повернення білих фермерів не працює.
Насправді вона може бути навмисно спроектована так, щоб зазнати невдачі. Подумайте на мить про місце Зімбабве у світовій політиці. Держава глибоко загрузла в боргах і перебуває під західними санкціями. Уряд Мнангагви бере участь у двох окремих, але взаємопов'язаних переговорах, які мають на меті змінити цю ситуацію. Він веде переговори з Африканським банком розвитку про реструктуризацію свого боргу в 21 мільярд доларів і веде переговори з Організацією Об'єднаних Націй про скасування західних санкцій. В обох переговорах ключовим питанням є компенсація білим фермерам. Уряд Мнангагви, ймовірно, затягує всі ці переговори, даючи багато обіцянок білим фермерам, але насправді не вирішуючи питання. Справа ось у чому. Роблячи вигляд, що веде переговори добросовісно, пропонуючи компенсацію і просячи білих фермерів повернутися, навіть якщо це не практично, Зімбабве робить вигляд, що хоче загладити свою провину. І здебільшого в дипломатичних переговорах цей нюанс спрацьовує. Підходу Мнангагви може бути достатньо, щоб переконати міжнародні держави зняти санкції та реструктуризувати борги, уникнувши при цьому удару по корінних зімбабвійських фермерах. Звичайно, країна не може реалізувати весь свій потенціал. Її сільськогосподарська продуктивність зупиниться, а багато ендемічних проблем збережуться. Але після зняття санкцій і погашення боргів держава могла б звернутися до МВФ за кредитами і взяти їх звідти, навіть якщо це буде коштувати зростанням ВВП. Звичайно, це гіпотетичний варіант стратегії Зімбабве. Ми не можемо знати, правда це чи ні, але подібні стратегії переговорів в історії вже спостерігались. Зрештою, дипломатія – це мистецтво посилати людей під три чорти так, щоб вони з нетерпінням чекали цієї подорожі.